Мені 21 з половиною років. А ні, не так. Там просто кома. Я тому думав, що це 21 з половиною. А мені 21 кома. 5 років назад переїхав жити у Європу. Коли йому було 16, переїхав. Весь цей час було якесь недоспілкування з дівчатами. Робота і навчання забрали весь час. Недавно мене дуже почало давити відчуття, що в мене ніколи не було сексу в мої 21. То я кажу, в Європі там можна сходити до проститутки, швиденько потрахатись, як варіант. Не знаю, чи це нормально бути незайманим в такому віці, чи ні. Ну, тут ти сам повинен вирішувати, нормально тобі чи ні. Але якщо ти стосовно цього задаєш питання, скоріш за все, навіть тобі ненормально. Скажімо так, тобі гірше не буде, якщо в твоєму житті все ж таки будуть якісь історії з дівчатами зараз розпочинатися. Задумуюсь над варіантом зняти дівчину з ескорту, але боюсь, що через стрес в мене швидше за все не встане і я зіпсую свій перший раз. Чого страшного, буде другий раз. Слушай, чуваче, це оцей перший раз, це перший раз. Чуваче, яка різниця, який у тебе буде перший раз, якщо буде другий, третій, 10-й, 15-й і 21-й просто заїбок раз. Тому, який буде, такий буде. 21 рік. У тебе з дівчиною нічого не було. Навіть якщо не встане, за сіську її помацаєш. Якщо нормальну проститутку там красиво знімеш, поцілуєшся з нею, домовишся, блядь, про це. За сіськи полапаєш, потрогаєш її там, погладиш. Це ж немало. Вона по-любому там щось тебе за твій перчик, блядь, потримає. Це взагалі буде все одно крутий вечір. Тим більше, що ти думаєш, що, блядь, там ти його зіпсуєш. І знову ж таки, да похуй. Для першого разу також немало. Такий, так, блядь, перший хуйовий вийшов, другий вийде, другий там вже краще, третій. Щось роби, коротше. Все буде супер. Чи вартує знімати ескортницю? Ну, ескортниця, не знаю, ти проституток так просто називаєш, так це більш красиво. Варто. Варто, гірше не буде. Що робити, якщо не встане? Вона допоможе, разом з нею також поспілкуєтесь, поваляєтесь, один одному зробите масаж, звикнеш до того, що ти поруч з нею. Коротше, все якось та й буде. На крайняк, ще раз кажу, на крайняк. Це також нормальний вечір для тебе буде. Поцілуєшся, поцілуєш, там, не знаю, цицьки, ще там що захочеш там поцілувати, помацаєш там, пообіймаєтесь. Тобі 21 рік, у тебе таке було? Не було. Це також немало. З чогось треба починати. Нормально.